Грип лютує. В Україні спостерігається зростання кількості хворих на ГРВІ. Упродовж тижня по медичну допомогу звернулось п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять людей, серед захворілих сорок сім цілих дві десятих відсотки дітей. Зареєстрували один летальний випадок. Такі дані надають епідеміологи обласного лабораторного центру. У зв'язку з тим, що школярі повернулись на офлайн навчання, кількість хворих на грип та ГРВІ може зрости. І як вберегтись, запитаємо у Олександра Загоруйка, завідуючого епідвідділом Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка ж нині е, спостерігається ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у області?
На сьогоднішній день ситуація з приводу розповсюдження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій на території Вінницької області не є загрозливою. На першому тижні дві тисячі двадцять третього року спостерігається низький рівень інтенсивності захворювання. Так як і ви вже сказали, з приводу грипу та ГРВІ за медичною допомогою звернулося п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять осіб, серед них дві тисячі вісімсот сім дітей. Госпіталізовано було двісті сімдесят дев'ять осіб, серед них двісті дванадцять дітей. Рівень захворюваності склав триста вісімдесят чотири цілих сім десятих на сто тисяч випадків населення та є на тридцять п'ять відсотків нижчим базового рівня захворюваності на грип та ГРВІ для Вінницької області. На жаль, на першому тижні двадцять третього року був зареєстрований летальний випадок. Він був лабораторно підтверджений мікробіологічною лабораторією Центру контролю та профілактики хвороб. Був виявлений вірус грипу типу А. Даний пацієнт мав супутні захворювання та не був вакцинований проти грипу.
А розкажіть, будь ласка, який же відсоток вінничан, які вакцинувались від грипу?
Наразі вакциновано проти грипу на території Вінницької області сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири особи, що складає менше одного проценту від усього населення області. Це дуже маленький відсоток. За останні роки він з кожним роком у нас зменшується. В тому році у нас було вакциновано за епідсезон біля п'ятнадцяти тисяч осіб. Наразі люди можуть вакцинуватися на території області двома видами вакцин – Джі Сі Флю Квадривалент та Ваксігрип Тетра. Обидві вакцини пройшли контроль та реєстрацію в Держлікслужбі, тому вони є безпечними та дієвими.
На завершення ваші поради, як вберегтись у зимовий період від захворювань на грип та ГРВІ.
Ну, основним і самим ефективним методом специфічної профілактики є вакцинація. Тому ті люди, які ще досі не вакциновані, можуть звернутися до своїх сімейних лікарів та вакцинуватися. Також є дієві методи неспецифічної профілактики, такі як, наприклад, зменшення контактів з людьми, які мають прояви вірусних і респіраторних захворювань, також обмеження відвідування скупчень, масових скупчень людей, або якщо вже ви відвідуєте такий захід, то використання масок та респіраторів, дуже часті провітрювання приміщень, миття рук, якщо нема мила та води, то можна обробляти руки
Засоби.
да, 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 не, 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 не десь, в общем, протимікробними засобами або спиртовими засобами. Також, якщо людина захворіла, то вона має знаходитися вдома, звернутися до свого сімейного лікаря для призначення лікування. При нагоді хочу нагадати, що коронавірусна хвороба, грип та ГРВІ – це все вірусні захворювання, і вони не потребують лікування антибіотиками. Антибіотик не діє на віруси, він діє тільки на бактеріальні інфекційні захворювання. І назначати їх повинен лікуючий лікар. Якщо у вас довгий нежить чи кашель, і ви вирішили самостійно приймати антибіотики, то ви наражаєте себе на небезпеку побічних реакцій, таких як токсичні та алергічні, і формуванню антимікробної резистентності.
Пане Олександре,
Тому звертайтеся до лікарів з приводу лікування грипу та ГРВІ.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо за роз'яснення та поради. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Олександр Загоруйко, завідуючий епідвідділом Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. І говорили ми про ситуацію із захворюваності на грип та ГРВІ та як від них уберегтись.